Друзі, привіт! Продовжую ділитися історією нашого рідного краю. У непрості часи ще з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Бузинівській сільській раді працювали люди, які були особливо відповідальні. другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року головою сільської ради був Кравченко Дмитро. Згодом Орешко Андрій Анатолійович, секретарем працювала Данильчук Марія Остапівна. До війни головою був Синяговський Федір, а секретарем Марчук. Тоді у селі ще не було телефону, і всі питання вирішувалися особисто. Голова їздив по селах конячкою, а жителів запрошували до контори для обговорення важливих справ. Також головою сільради у різний час був Марцун Дмитро Лаврентійович. Після війни керівництво прийняв Ткаченко Іван Харитонович. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році до Бузинівської сільради входили села Анастасіївка, Баланини, Бугаївка, Бузинове, Циганка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший роки головою ради був Шибійко, секретарем Ступак Михайло. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому роках головою став Орешко Андрій Арійсмович, секретарем Данильчук Марія Олександрівна. Ось так, крок за кроком, у різні роки Бузинівська сільська рада залишалася центром життя громади, а її очільники вирішували непрості завдання. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, щоб ми разом зберігали і пам'ятали історію нашої малої батьківщини.